На прогулянку. Всім привіт! У нас четвер, сьогодні дощик, бачите. Але квітки квітнуть, не дивлячись ні на що. У мене була ціла галявинка була із гіацинтів. І дивіться, залишилось тільки раз, два, три, чотири. Там он п'ятий червоний, мабуть, зацвітив. Зате трошки розрослися примулки, ще тільки заквітають. Там нічого, бачите, де прополола. Тюльпанчики трохи щось. Треба буде чимось засаджувати. Вже казала, що в мене дуже багато планів на ці квіти. Хочу попересаджувати дещо. Бачите, ось медунка ця лісова примула, ця сіється де зря сама. Але поки що не вдається. Навіть дополоти не вдається. Дивіться, які нарцизики. Нарцизи взагалі у нас тут не родять, вони пропадають чогось, але дивіться, які гарні ці два розквітли. Красавчики. Там ще он далі. Отак в мене було багато квітів, але бачите, і тюльпани чомусь вироджуються. Пробувала і викопувати кожного року, ні. Гіацинти вироджуються, все. Друзі, знову вітаю всіх. Хочу вас привітати зі святом Пасхи. Побажати всім здоров'я, радості, миру, щоб, не дивлячись ні на що, радість і мир в серці нас не залишали ніколи. Щастя вам у ваших сім'ях. Я, на жаль, нічого не знімала. Вийшли на прогулянку з Алісою, тому розкажу вам деякі новини. Останні. Приїхав чоловік на вихідні, тому нічого готували, пекли, варили, нічого не знімали. Аліса дуже погано, в неї почався регрес сну, вона дуже погано спить. Чесно кажучи, спить тільки на вулиці. Тому Ми весь час, як я вже казала в попередньому відео, гуляємо. Знімати майже нічого, таке щось з природи, якусь квітку може. Але захотіла записати привітання для вас. Себе не показую, бо я вдягнена по-домашньому. Гуляємо біля річечки. У нас тут така річечка тече. Так що ось такі справи, друзі. Всім щастя, миру ще раз, до зустрічі. Я забула додати, що в нас дуже-дуже холодно. Але дивіться, груша, і вона розквітає, не дивлячись ні на що. Тому природа бере своє, хоч і холодно. О, нарешті сфокусувалася. Трошки щось. Показую вам свій будинок з городу. Прогулюємось у нас за городами, дивіться, бачите, ото блакитне, це поле у нас таке там в садочку із пролісок. Бабуся дерева побілила. Трошки порядки, звичайно, бабуся навела. Ми зовсім трохи допомагали, хто чим міг. Але дякуємо, що є бабусі, що б ми без них робили. Ось така, друзі, в нас вдома галявинка. Прямо в садочку. Шкода, що камера не передає неймовірний аромат, який тут вітає в повітрі. Як наче небо впало на землю. Дивіться, як гарно.
Гуляємо, друзі, на городі. Ще Аліса тут спить. Сьогодні ми були на прививці, зробили нам вже другу прививку. Вона так погано тепер спить. А там по вулиці чули, бігають діти, кричать, тому ми вирішили піти в садок. Трошки пофотографувалися, приїхав тато. Ось я тут така красавиця. Стою, дуже холодно. Дивіться, бачите, яка краса у мене за спиною. Ще з цього ракурсу вам покажу, дуже прикольно. Так. Цей коврик, він почав розростатися ще 30 років назад, коли ми купили цей будинок. І дивіться вже, як за 30 років такий гарний-гарний така галявинка вийшла з пролісок. Тож ми їздили сьогодні на вакцинацію. Аліса дуже плакала, якась сказала, індійська вакцина це дуже болюче. Тому ось гуляємо на вулиці. Приїхали, дала їй парацетамол. Так порадив лікар зробити. Зразу, бо вакцина дуже болюча. Виявилося, що мало ми набрали вагу, треба нам догодовувати Алісу чимось. А тут проблема в неї ще алергія на цукор, треба підібрати тепер суміші. Так що спокій нам тільки сниться. Але на вулиці весна, краса, свята. Як вам так показати? Тому всі ці проблеми, вони вирішуються. Насолоджуємось, гуляємо і насолоджуємось. Дивіться, бачите, друзі, для чого потрібно вішати кормушки і принаджувати пташок до саду. Ось там у гіллі синичка з-під кори дістає якихось жучків. Не знаю, чи ви бачите, чи ні. Там порається.
Ось вона, господарочка. Була ще й друга полетіла, але навесні синички повертаються в ті сади, де їх годували, підгодовували взимку. І допомагають, їдять всяких жучків, черв'ячків. Значить, бачите, у сухому гіллі, і то вона порається, там щось шукає собі. О, діти гуляють. Сусідські кричать. Добре, що ми в садочку. Так, вже влетіла. І ще не полетіла, дивіться, яка розумничка. Пригає, стрибає. Щось там собі шукає. І заодно нам садок очищає від всяких жуків. Залізла там, а я граємо за лісом, діти кричать. Ми тут на прогулянці. І думаю, що воно шарудить. А це синичка шаруділа. Щось там діставала. Не видно, знову заховалася.